Хочеться, щоб люди розуміли свою відповідальність на кожному рівні. Я дуже люблю волонтерів, вони дуже нам допомагають, але інколи деякі безвідповідально до цього підходять і надсилають всякі цікаві китайські штуки, які, на жаль, не те, що не працюють, вони вбивають людей в прямому сенсі. Я за індивідуальний пілпак для кожного, тому що то, що добре до одного, не добре для іншого. І ми формуємо їх на базі індивідуальних потреб кожного солдата. Ми прийшли до того, що можемо проливати кров на другому етапі евакуації. І це дуже круто. А люди ж кидають, боже, там кидають таких собак, ви бачила. Овчарки, породисті, лабрадори, хаски. Я хочу на море в Крим, <laughs> в наш Крим український. Я його дуже любила і дуже хочеться там поставити палаточку, плавати в морьку. І так. Перша освіта медична, по другій освіті я еколог.
З чого почалась ваша кар'єра військового медика?
З повномасштабного вторгнення. Курси, навчання. Коли здобула базу якусь, вирішила, що можу вже вирушати, допомагати. От з цього і почалося. Як розпочався? Я цього очікувала. Казала всім, що готуйте тривожні рюкзачки, готуйтесь до того, що продумайте якісь плани і так далі. Тому, коли мені в п'ять ранку подзвонила, я вже знала, чого мені дзвонять. І все, я з Києва не виїжджала, ми тут займалися волонтеркою, допомогою, а потім вирішила, що мені треба вже на фронт іти. І пішла.
Чому для вас це не було неочікувано?
Е, я м, дивлюся правильні канали на Ютубі, <laughs> слухаю е, людей правильних. Е, я в інфополі української політики, в принципі, взаємодію з іншими країнами України. І тому це не було неочікувано. Зовсім. У мене тут батько і мій дядя, вони були в теробороні, коли Свобода ще була в теробороні. А потім, на жаль, це здоров'я, вони не перейшли далі, вони не пішли в Нацгвардію, тому замінила їх я. Я думаю, як у любого військового, найважче в роботі в тому рахунку військового медика – це втрачати людей, а, і відчувати ще відповідальність за втрачених людей, тому що ти в цьому процесі безпосередньо замішаний.
А так, я ж кажу, в принципі, з усім можна справитися. Якісь, я думаю, Україна вчиться на ходу, <laughs> скажімо так. І це виходить. Виходить якісь процеси вдосконалити, запровадити нові. Тобто в процесуальному якомусь плані ми працюємо, і ком'юніті стає все більшим і більшим медичне, і люди піднімають інші різні критичні питання, і тому тут легше. А от з людським, з людськими втратами, цим фактором справитися важкувато. Він повинен знати е, і мати свою аптечку, знати значення кожного предмета в своїй аптечці, е, і знати дії, як скористатися тим, що у нього в аптечці, хоча б так. В полігоні ми навчаємо бійців, які, які приходять і не знають навіть, що таке турнікет. На виході вони вже повністю знають від першого етапу поранення до транспортування, все вже все знають. Ми все розказуємо, все показуємо, і етапи евакуації, надання домедичної допомоги. Ну, тобто у нас цим все максимально намагаємося пояснити, що для чого, де і як. Пілпак. У мене тут своє ставлення до цього. Стандартний пілпак – це обізбол. Ем, і ще деякі найменування, які... Я за індивідуальний пілпак для кожного, тому що то, що добре до одного, не добре для іншого. І ми формуємо їх на базі індивідуальних потреб кожного солдата, контролюємо, щоб там не було нічого лишнього, щоб там зайвого нічого не було. І от таким чином там складаються десь шість медикаментів першої якоїсь необхідності. Бачила. Але ж ми, як правило, висміємо ту сторону, яка в них погана. Ну, тобто бачила там цирк на дроті, і джгути, і все це. Але у них не всіх такі аптечки. Е, є більш добре оснащені підрозділи, менш добре оснащені. І тому, ну, тобто, є дуже погано, є дуже гарно, ну, якби спектр широкий. Тому ні в коєму випадку не треба думати, що у них там все прям погано. У деяких погано, але у деяких добре. І в, в медицині вони теж не всі прям нічого не розуміють. Розуміють. Тому треба до ворога ставитися серйозно завжди.
Я дуже рада, що ні. Не доводилось, е, тому що коли ти надаєш допомогу, м, ти апріорі, е, відчуваєш жалість до людини, неважливо, людини, тварини, до, до когось. Я не хочу відчувати жалість до нашого ворога. У мене друга освіта. Е, я вчилась на ветеринарному, бо я дуже люблю тварин. Не довчилась, бо мені їх шкода. М, Я не можу їх колоти, там, для мене це прям важко. Там, е, <clears throat> по-перше ж, ніхто не кон- не контролює приплоди. Вони розмножуються з такою швидкістю, що це просто вже страшне. І з приплоду, наприклад, от з у кота, е, там вісім кошенят візьмемо, виживають два. А потім ці двоє страждають, тому що їжі мало. Це добре, якщо є солдати якісь, вони підкормлюють. Якщо немає, це, не дай Боже, це село опиниться тимчасово під окупацією. Там взагалі страшне робиться. А я мовчу про свійських тварин. Там кози ходять, буквально. Такі. Е, тому і мовчу про диких тварин, які дуже теж страждають. Я ж відтісняю. Це так само, там щось горить, посадок майже немає, тому для мене це просто, я ж кажу, отдельний пласт горя. <clears throat> І тому, якщо я максимально вожу всіх, ну там великих псів важко вивозити, а котів, маленьких собачок, або, наприклад, коли ми виїжджаємо з місця розташування, то їх можна передати наступним, і там за ними доглядають, да. От. Але було б добре возити туди ветеринарні служби, і мої пару знайомих їздять м, і каструють там тварин. Ну, хоч якось допомагають, тому що це вже переходить грані розумного. Вже страшно просто. І коли ти бачиш оцих розчавлених котів чи ще щось, я там стояла над кожним плакала. Ховали потім їх там. І це прям... Тому робимо те, що можемо, і...
Жесть.
Угу. А люди ж кидають, боже, там кидають таких е, собак, ви бачила. Овчарки, е, породисті, лабрадори, хаски, ну, типу, там, вибирай собі любу. І вони всі такі. І до людей же, вони ж йдуть до людей, куди йти. А як не йдуть, то збиваються в стаї. Ці стаї, ну, коротше, там.
І от я, коли ми були під Бахмутом, у мене жили три котики. Я всіх трьох котиків привезла в Київ і роздала, і вони в чудових сім'ях. Тому звертаюсь до людяності кожного. Якщо у вас є змога до побратимів, до всіх привезти якусь тваринку, вони так само страждають від війни, як і люди, а то і більше. Е, то привозьте, все можливо. Це не означає, що тут їх треба десь викинути на вулиці. Можна все передати, люди беруть з радістю, коли чують, що коти з-під Бахмуту, собаки з-під Бахмуту. От, так що все можливо. І тепер вони чудово живуть в нових сім'ях. Котики. Е, що мене підтримує? Віра, віра в майбутнє. Я чомусь сліпо вірю в те, що в Україні все буде добре, і якщо ми зберемося, ви зараз переможемо, а потім ще раз зберемося, наведемо повний лад в країні, то, можливо, наступне покоління вже буде, у них вже буде менше проблем, ніж у нас. Коли, як не зараз. До речі, більш-менш нормально, але мене дуже дивують деякі, е, деякі люди, деякі обставини, тому що я в-, живу в своїх рожевих окулярах. Мені здається, якщо у нас всі розуміють, що відбувається, всі розумі-, е, розуміють, як треба діяти, а це неправда. І ді-, деякі люди зовсім відірвані від реальності, вони думають, що, що вже все хорошо, що все, ми вже виграли, або ще гірше, ми вже програли потенційно. М, я думаю, це все стається поступово. Хочеться покращити багато чого, але це не так легко, як здається. Е, тому що тут ми діємо в протоколах, і тому потрошку воно відбувається. От уже ми прийшли до того, що можемо проливати кров на другому етапі евакуації, і це дуже круто, це рятує багато життів. Раніше МОЗ, е, це запровадило, але це неможливо було втілити, бо там були нюанси. А зараз це вже запровадили офіційно, Вовки да Вінчі вже, вже навіть це застосовують, і я думаю, це чудова практика, коли, м, хтось щось запроваджує, потім всі підхватують і починають це робити. Це перше. Мені б дуже хотілося більш відповідально підходи-, підходити до першого етапу евакуації. Я розумію, що це не завжди можливо, Але от кейс-евак хотілося б мати добру техніку для цього, і щоб люди розуміли, що це дуже відповідальний етап. Взагалі вся медицина – це дуже відповідально, а то буває такі випадки, коли нас відкладають на потім, ну, тому що це ж медицина, це вже потім. От, і не продумують повністю, відкладають наші питання, а це дуже важливо, це ми рятуємо життя. І от в нашому випадку хотілося б мати конкретну техніку для евакуації, першого етапу евакуації. Якийсь невеликий броньований, дуже мобільний автомобіль. Це перший етап, це кейс-евак, який вивозить майже від позиції, наприклад, або від першої точки евакуації до стаб, стабіка, це до другого етапу, отам уже якраз швидка, а перший – це щось броньоване. Зачасту у нас це Б Т Р. Але Б Т Р не дуже зручний, тому що там транспортувати дуже важко. Свої нюанси, невеликий, невелике віконечко засунути туди людину, яка поранена, ну, тобто там є свої нюанси. Добре, що хоч щось є, але хочеться більше. Хочеться більш кваліфіковано підходити до підготовки персоналу. Розширяти базу курсів, розширяти, ну, тобто завжди навчати людей, вдосконалювати в навчанні людей. Хочеться, я дуже люблю волонтерів, вони дуже нам допомагають, але інколи деякі безвідповідально до цього підходять і надсилають всякі цікаві китайські штуки, які, на жаль, не те, що не працюють, вони вбивають людей в прямому сенсі. Це як неякісні оклюзійки або неякісні турнікети. <clears throat> От, в цьому питанні хотілося б, щоб більш відповідально люди підходили. Ну, тобто, хочеться, щоб люди розуміли свою відповідальність на кожному рівні. Впроваджуються, але дуже повільно. Ну, тут, знаєте, як два світи зустрілись. У нас частково ми вже десь однією ногою в НАТО, а частково ми ще однією ногою десь в Совке. І от воно так сходиться, сходиться, сходиться. І я надіюсь, що натовські будуть вижимати оте все, тому що є застарілі методи, і навіть в аптечках в деяких мені ще попадаються джгути вісімдесят сьомого року. Ну, тобто такі є.
Я була готова до, до того, куди я йду. Тобто якихось неочікуваностей для мене не було. Тому я попала в дуже хороший колектив. Е, не знаю, чи то мені повезло, чи може у всіх так. Е, у нас повна взаємодія, турбота і з моєї сторони про них, і з їхньої сторони про мої, про мене. Ну, тобто, не важко, скажу чесно. Ну, інколи важко, але там нюанси, як завжди, дівочі. Наприклад, відсутність, е, якихось банальностей у вигляді м, душу, або у вигляді води, або у вигляді... Ну, з, з усім ось іншим можна справитися. А от такі штуки спочатку були незвичні, але потім людина тварина адаптивна, тому можна адаптуватись до всього. Ой, глобально мрію, що після перемоги ми виберемо для себе, е, адекватні соціальні норми, е, хороший політичний лад, некорупційну країну. Мені здається, що ця боротьба ще попереду, тому спочатку перемога, потім вже ця боротьба. Це якщо глобально, що через десять-п'ятнадцять років ми будемо повністю європейська в усіх сенсах держава, і все в нас буде гарно. А якщо особисто, то я хочу на море в Крим, <laughs> в наш Крим український. Я його дуже любила і дуже хочеться там поставити палаточку, поплавати в морьку. І так.
Українська мова – це
Нація.
найбільший страх.
Мгм. Немає такого.
Бахмут.
Єднання.
Свобода.
М. Сім'я.
Росія.
Ворог.
Україна.
Мати. Бажаю всім не забувати, що в нас в країні війна, вона триває завжди. Навіть коли ви намагаєтесь абстрагуватися від цього, вона триває. Бажаю всім стійкості. М, бажаю знайти себе в тих обставинах, які вас оточують на даний момент. Е, бажаю підтримувати військових і тримати себе в адекватному становищі, боротися з цим, щоб в майбутньому боротися з ворогом. Не здавайтесь! Є!